Депутату Полтавської міської ради повідомлено про підозру у недостовірному декларуванні на понад двісті мільйонів гривень. За матеріалами справи він умисно не вказав наявність у себе криптовалюти та проведені з нею фінансові операції на понад двісті мільйонів гривень. Як встановило розслідування, під час подачі декларації за дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки депутат приховав наявність у нього і близьких родичів віртуальних активів. Цього року фігурант виправив звітні фінансові документи і зазначив наявність певних нематеріальних активів та транзакцій з ними, проте оновлені дані також не були достовірними, повідомила речниця ес бе у Полтавській області Інна Усова. Як стало відомо із наших перевірених джерел, мова йде про діючого депутата міської ради, підприємця Олександра Калуцького. Наші журналісти намагалися зв'язатися із паном Олександром, щоб отримати коментар. Наразі цього зробити не вдалося.
На основі зібраних доказів правоохоронці повідомили депутату Полтавської міськради про підозру за частиною другою статті триста шістдесят шостої з позначкою два Кримінального кодексу України «Декларування недостовірної інформації». Йому загрожує до двох років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники ес бе у в Полтавській області спільно з Головним слідчим управлінням Національної поліції за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора.